Всім привіт! В цьому відео розбираємо у fast форматі ефективні способи просування в інст у 2025 році без шаблонності та вічних тригерів. Розумію, як вас уже дістали ці безкоштовні відео. Дивишся 20 хвилин, нуль користі, вода водою, тупо воздух. Нема нічого корисного, витратив свій час, тебе ще прогріли до іншого продукту і нічого особливого ти не почув. Тому я буду старатися максимально чітко по пунктам, без лишньої води і так, щоб результат вже був після дій з цього відео. Тому, якщо будуть питання, пишіть в директ. Ціль цього відео: розбираємо, як в інстаграмі рости по-новому, без мільйонних бюджетів в рекламу. Бо всі ми розуміємо, що алгоритми змінюються, змінюються правила гри, реклама дорожчає, якісь з'являються нові дії, які треба робити, щоб заробляти. І це все постійно змінюється, тому треба вміти підстраюватися під нові реалії ринку. Розбираємо схему, яка приносить результат, і за цією схемою за останні 3 місяці я створила 592 тисячі гривень своїм експертам з різних ніш. Я просуваю людей з нуля, без бюджету на таргет. І саме сьогодні ми будемо розбирати цю схему на практиці та внедрять в наш блог. Ось декілька пруфів, як це працює. Це Наталія, фітнес-тренер, яка з нуля в блозі, де були охвати 200 на сторіс, ми зробили 40 тисяч гривень запуску, взагалі без вкладень, без витрат на дизайнерів і так далі. Тупо нуль вкладень. Просто з того, що ми вже мали, ми створили ось такий результат в 1000 доларів запуску на фітнес-ніші. А це Рената, вчитель англійської мови. Ми також без вкладень в рекламу зробили запуск на 100 тисяч гривень в блозі, де 800 підписників. Тому все реально, все працює, і саме сьогодні ми будемо розбирати, як на практиці. Наш урок буде мати таку просту структуру: це упаковка, позиціонування і контент. І, чесно кажучи, це от тупо базова база. Бо раніше я також видумувала велосипед, я шукала якісь методи, щось придумати, щось якось викрутити це так, щоб воно працювало. Але результату було тупо ніфіга, тупо нуль. І коли я зрозуміла, що є якась база, фундамент, на чому будується наш блог як будиночок, і ми маємо цю базу мати, ми маємо її створити, щоб потім нанизувати на неї вже якісь там таргети, вже якісь вкладення і ще щось. Ми маємо мати ось цю базу. І вона складається з трьох китів: це упаковка, позиціонування і контент. І це має знати просто кожен експерт. І не просто знати, а мати у себе в блозі. Багато експертів купляють купу навчань, проходять якісь курси, дивляться відео, намагаються розвивати особистий бренд. Але справа просто в оцій базі.
Тому що перед тим, як чимось взагалі зайнятися, ну ви ж якось прийшли до цього, тобто у вас є якесь позиціонування, ви починаєте вести блог з якоюсь ціллю. І ваша задача — це позиціонування знайти вашу індивідуальність, бо люди притягуються до людей. Якщо ви неопознаний об'єкт без якогось сенсу, у вас немає ні душі, ні позиціонування, ви самі не розумієте, чим ви займаєтесь, то хто до вас притягнеться? Тому перед тим, як взагалі чимось займатися, щось починати, вам потрібно знайти ось це позиціонування і собі чесно признатися, навіщо ви це робите, чому ви особливий і взагалі які у вас цілі, які у вас цінності у цьому житті і конкретно в цій ніші, в вашій професії. У кожного з нас є якась своя історія, цікава, класна, яку ми маємо розкрити, щоб вирости. І ось це позиціонування ми маємо далі вшити в нашу упаковку. Щоб до вас на сторінку зайшли і одразу считали: ви класний експерт в цьому, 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 у вас такі результати, ви працюєте по такому методу, ви цікава людина, і у вас в житті щось відбувається. І коли людина це зчитує, вона одразу собі розуміє, моє не моє, і підписується. А якщо ви НЛО, у вас немає ні позиціонування, ні упаковки, взагалі заходиш на сторінку, думаєш, ну якийсь лайфблог, напевно. Ніхто не буде у вас ні купляти, ні підписуватися, звісно. Тому база – це позиціонування і упаковка. Ну і, звісно, це контент. Тому що, щоб прочитати цю позиціонування і упаковку, треба, щоб люди до вас якось прийшли, щоб вони про вас дізналися. Бо це як помідор на ринку. Якщо він навіть найстигліший, найчервоніший, найпахучіший, але він лежить під прилавком, його ніхто не купить, бо його тупо не видно. І так само з вами. Для того, щоб ваше позиціонування, упаковку розкрили, знайшли вас і притягнулися до вас як до особистості, ви маєте робити цільові дії в контенті і це все включати. І це реально працює. Це дуже легко, бо це уже у вас є. Це уже про вас. Вам не треба щось видумувати, щось придумувати. Це вже у вас є внутрі, в душі, і ви маєте це все просто розкрити і показати цьому світу. Бо коли ми починаємо сяяти, як зірка, ми просто притягуємо як магніт до себе людей. І зараз я вам покажу, як це працює на практиці. У мене була клієнтка Оля, і вона зараз є, ми зараз співпрацюємо. Міша Стиль, переможниця проєкту Супермама. Вона працювала з Вірою Брежнєвою, тобто це зірковий стиліст. Але росту не було. Вона також знімала відео, щось там намагалась зробити. Але не було оцього розуміння свого позиціонування. Тобто в голові ти розумієш, я класний, я там можу це зробити, класна там людина, може в реальному житті до тебе тягнуться люди. Але в інстаграмі показати це реально складно. Ти не розумієш, що написати в шапці профілю, як себе, яка в мене особливість. Ми почали співпрацювати декілька місяців тому, у Олі було 2000 підписників, хоча вона переможниця супермами, в неї багато відео залітало навіть на 100 тисяч переглядів, але росту не було такого.
Як тільки ми виявляємо позиціонування, робимо упаковку. Подивіться, ось як це виглядає зараз. У нас просто плюс 3 тисячі підписників за буквально 2 місяці. У нас просто кожне там п'яте відео, навіть на звичайні теми, не якісь тригерні, залітає на 300 тисяч переглядів, на півмільйона, на мільйон, тому що Оля показала своє позиціонування, і вона почала притягувати таких самих людей до себе, класних жінок, класних клієнтів, які готові платити за VIP-послуги від 400 євро. І в нас ріст в підписниках, у нас ріст в касі, у нас результати по 3-4 тисячі євро в місяць. Просто на індивідуальних послугах. І це просто стабільно росте і масштабується. І це реально, ми не вклали в таргет ні копійки. Просто ми працювали на безкоштовному контенті. Тому упаковка, позиціонування і контент вирішують, базова база, яка має бути у всіх експертів. Запам'ятали? <laughs> Далі давайте розбирати взагалі по пунктам, як вам зробити позиціонування, як зробити упаковку і як зробити контент такий step-by-step, щоб ви зараз вже могли собі записати, вже це сьогодні зробити, за 3 дні написати контент-план і вже почати рухатися в цьому напрямку і вибудовувати ось цей фундамент вашого блогу. Тому, будь ласка, ми беремо і робимо, бо я така людина, що я за результат, я за дії реальні. А якщо ви просто подивитесь, закрите це відео і підете далі собі там щось робити, результату у вас не буде. Тому, будь ласка, сфокусувалися і let's go робити. Почнемо з такого от, здається, найлегшого позиціонування, але насправді ось ця саморефлексія іноді дається дуже довго. І іноді люди рефлексують просто там не по одному дню, а тижнями, місяцями. В них відбувається такий саботаж, і вони не хочуть признавати, що вони класні, що вони щось зробили, що вони чимось особливі від інших людей. Тому тут треба реально сісти, можливо, якесь тихе місце, зробити собі такі, на декілька питань відповісти, чому ви зараз тут, чому ви цим займаєтесь, які у вас цінності. Знайти ось ці відповіді на питання, яка ви людина, чим ви особливий, чому у вас мають купити, чесно. І це все прям розписати в таку от файлик і звідти ці сенси витягувати. Можливо, навіть якісь історії в житті, де ви ці цінності відчули прямо. Да? Наприклад, у вас була якась співпраця, а ви зрозуміли, там якась, можливо, конфліктна ситуація, і ви в цій ситуації прям зрозуміли, так, оце моя цінність, я за це, це мій принцип, може навіть, і я за це топлю в особистій роботі. Я ось така людина, і ці цінності далі вже, да, в упаковку, в контент вшивати, і так, щоб це зчитували інші люди. Ще такий лайфхак по позиціонуванню – це подивитися на ваших конкурентів. От зайдіть прямо на профілі, наприклад, ніша там, не знаю, перукар, зайдіть на профілі інших перукарів, подивіться, як вони себе проявляють, випишіть прям плюси і мінуси, плюс ведення сторінки, там, розпишіть, оце подобається, оце подобається, там, тут класний контент, тут класний такий сенс.
І мінуси. Що вам не подобається, що ви вообще взагалі ніколи б не робили ні при яких обставинах, там, з чого ви там, можливо, навіть крінжуєте, випишіть, і я вам даю 100%, що ви зрозумієте, так, оце я робити ніколи не буду, і у вас прям проясниться, що оце моє позиціонування, так я не роблю, і чому, да? Тобто робимо такий аналіз, аналіз себе, аналіз інших з ніші і шукаємо ось це позиціонування, свої цінності і принципи, як в житті, так і в професії. А далі наступний крок – це упаковка. І упаковка – це пряме дзеркало вашого позиціонування. Тобто ви ж не можете написати на сторінці там якісь «моя цінність, це там мій принцип», це не цікаво. Тому нам треба це запакувати класно в контент, прошити, знаєте, як прошити сенсами. І так, щоб людина, яка зайшла до вас на сторінку, вона одразу знайшла відповідь на питання, чому я маю підписатися, чому мені буде цікаво за цією людиною дивитися, які результати, які кейси і що взагалі особливого тут є, чому вона до себе так мене манить, тянеть і цікаво за нею наблюдати. Тому наша задача на цьому етапі прям сформувати ось таку упаковку сторінки. І давайте розберемося, як це зробити, які ключові моменти в цьому. Перше, це, отак, візуалізуємо прям свій інстаграм, що там взагалі є. Аватарка. Аватарка – це просто ваша якась фотка красива, обличчя. І далі йде шапка профілю. От в шапку профілю прям можна вшити вже якісь основні цінності. І тут я рекомендую її писати по такій схемі. Цінність плюс цифри. Тобто в першій строчці ви можете написати, можливо, якась фраза, да, яка вас уособлює. Наприклад, там, я працюю з експертами під ключ, або доводжу до результату під ключ. Наприклад, якщо ви фітнес-тренер, наприклад, там, не морю жінок голодом. Да? Це я так утрирую, але от щось в цьому роді. Те, що вас позиціонує, ваш метод, можливо, да, якийсь, написати про ваш метод, як ви працюєте. Допомагаю жінкам схуднути правильно, допомагаю жінкам схуднути в легкості, або там стиль, да, наприклад, допомагаю жінкам розкрити внутрішнє через зовнішнє. Ось такі, да, якісь такі цінності в вашій професії. І далі це цифри. Бо в шапці профілю треба для твердих людей, які люблять так зчитувати, так трогати все, бачити такі чіткі цифри, треба залишити якийсь тригер у цифрі. Наприклад, допомогла 100 плюс жінкам стати кращою версією себе, або допомогла там схуднути, там сама схудла на 28 кілограмів, наприклад, або там відзняла 1000 плюс там заходів, наприклад, да, якщо відеомейкерство, наприклад. І ось так от цифрами можна от якісь свої регалії показати. Наприклад, в моєму випадку там запустила експертів більше, ніж на 800 тисяч гривень. І це все ось так також вписати шапку профілю, і у вас уже є готова шапка. Це цінність, якийсь принцип ваш, це цифри, які тригерять, і далі вже людина спускається нижче по шапці профілю, вже їй цікаво, вона хоче подивитися highlights, зрозуміти, що до цього, що до чого, і зробити висновок, підписуватися чи ні. А далі у нас highlights, і тут Я вам дам такі три базові highlights, які вам треба зараз вже створити, щоб вони у вас були в упаковці. Звісно, в індивідуальній роботі з експертами ми прям сідаємо, робимо розпаковку особистості, глибинно працюємо, і в нас більше ніж три highlights, у нас якісь цікаві сюжетні лінії, ми прописуємо рубрики цілі. Але зараз у нас такий експрес-формат, тому працюємо в такому темпі. А перше, що ви можете додати, це ваш кейс. Давайте, як ми це зробимо. Згадайте якусь історію або якусь цінність, да, також вашу, і накладіть зверху на кейс. Давайте, ніша відеозйомка. Там у вас учениця заробила 30 тисяч гривень 2 тижні, знайшла там декілька клієнтів, їй заплатили 30 тисяч гривень. Накладіть на це якийсь сенс, да, косвенно пов'язаний з цією ситуацією. Наприклад, там, коли я тільки починала, в мене ніхто не вірив. І мені казали, що за відеозйомку платять там лише 10 тисяч гривень на місяць, а це нереально там, щоб вижити. Але я не здавалася і почала, прислухалась до свого серця і почала знімати. І ви цю історію починаєте розповідати, да, як storytell такий, щоб це було цікаво. І далі ділитесь кейсом, розказуйте. Ось я знайшла просто віддзеркалення цієї ситуації в моїй учениці. Там, наприклад, Яна, вона також, в неї ніхто не вірив, чоловік не вірив, не підтримував. Але за перші 2 тижні вона зробила 30 тисяч гривень. І якийсь висновок, що ви взагалі думаєте по цій ситуації, можливо, якийсь одразу перевод в воронку вашу, якщо вона у вас є, або там, наприклад, заклик залишити заявку десь. Тобто такий storytell в форматі кейсу. Починаємо з вашої цінності і закінчуємо кейсом цієї людини. Далі, наступний highlight – це мій шлях. Як би це банально не було, але це дійсно важливо, тому що люди, їм цікаво зчитувати вашу історію, цікаво знати, з чого ви почали. І це також такий як міні-серіал уже йде в highlights, тому тут просто сядьте також на моменті ще позиціонування, прорефлексуйте, як ви зайшли в нішу, чому ви почали цим займатися, які у вас були, можливо, труднощі. Да, наприклад, якщо це якась ніша, там, наприклад, криптовалюта, там, згадайте, як у вас було, там, коли там, в студентстві у вас не було грошей, наприклад, на щось, або ви там працювали як там бухгалтер і не любили свою професію. Тобто у кожної людини є оця цікава сюжетна лінія, яку треба показати світу, і треба от прям реально написати цей storytell прям від душі, без шаблонів. Просто так сядьте, напишіть свій шлях і просто поділіться цим в інтернеті. Просто опублікуйте в інстаграмі і закріпіть в highlights. І третій, давайте зробимо highlights про ваш метод. Я впевнена, що у вас є якісь свої також принципи в роботі, якийсь, можливо, метод, за яким ви працюєте, можливо, авторський, або, можливо, якась методика, яку ви десь запозичили, але вона вам підходить, да, вона у вас відкликається і у ваших клієнтів. Поділіться, що це за методика, які результати вона дає, чому вона цікава, чому вона краще за інші. Тобто прогрійте до своєї методики. В принципі, по highlights розібралися. І давайте згадаємо, що в нас іде далі. Далі в нас йде основна така сітка в інстаграмі, і там починається наш контент.
Тому плавно переходимо до третьої структури, третього кита нашого сьогоднішнього уроку – це безпосередньо контент. Контент має основні дві місії. Перша – це прогріти вже діючих підписників, і друга – це привести нових клієнтів. Тому, якщо ви вже знаєте, да, ви тестували контент, якщо ви знаєте, які формати у вас залітали, от ви прям можете відкрити, подивитися, так, тут відос залетів на 100к. Чому? Що стригерило? Що пишуть в коментарях? Тобто вам треба проаналізувати свій контент, якщо ви вже знімали. І тут, якщо у вас вже є формати, які у вас працюють, можливо, якась конкретна рубрика, не придумуйте велосипед, не треба сидіти там щось чи чухати голову, якось рожати ті ідеї, їх знаходити. Просто візьміть те, що вже працює, і знімайте просто багато в цьому напрямку. І трішки можете присоединяти якісь нові формати. Тобто основний фокус саме на тому, що вже працює і приносить результат, щоб ви встали на ноги і далі пішли генерувати контент, генерувати клієнтів, і у вас була мотивація це робити. І другий кейс – це коли ви не знаєте, коли ви ніколи не постили контент, у вас немає розуміння, ви можете зайти до своїх конкурентів, подивитися, що у них працює, які у них формати контенту класно залітають, взяти собі звідти ідеї. Якщо немає такого, ви можете сісти і не придумувати також велосипед. Це головне правило інфобізу. Не придумуйте велосипед, дивіться в ринок, дивіться, що працює. Перше, дивимося конкурентів, як я вже сказала. Друге, робимо базу в контенті. Це чіткий офер, експертна інформація і заклик там залишити заявку, підписатися, зайти в воронку і так далі. Тобто робимо по такій структурі. І тут ми також робимо ось ці дії, знаходимо те, що працює у нас, те, що тригерить у наших людей, і те, що дає класні результати. І давайте, щоб ви прям на практиці подивились, давайте розберемо контент-план моїх клієнтів, як це працює і як це виглядає на практиці, щоб у вас було розуміння, що таке класний відос з чітким офером і без води. І основне, що додаткове правило, це те, що ми не ллємо воду, ми реально даємо користь. Наприклад, от у мене контент-план, да, умовно, у мене тут там 30 відео. Я відкриваю перше відео, і тут ось перша частина. Як експертам продавати дорого на маленьких охопленнях? Я знаю, що мої експерти хочуть продавати дорого, що у них маленькі охоплення, у них немає бюджету в таргет і вони хочуть рости. Я цю інфу знаю, я це роблю для своїх клієнтів, тому далі ми даємо експертну частину. 9 з 10 моїх клієнтів постійно жаліються. Рахуємо, що таке $1000, і далі ми приводимо експертну частину, як це працює, що це 80% вашого успіху. Якщо у вас продукт поганий, який би геніальний прогрів не був, у вас не буде постійних продажів та задоволених клієнтів.
І далі в кінці ми переводимо на воронку. Якщо ти хочеш вийти на офер знову, якщо ти хочеш вийти на першу 1000 доларів з блогу, пиши "розбір" в комент. Навіть у себе в блозі я проводжу челендж, де я повністю показую увесь свій запуск з нуля. Ви можете побачити це в highlights в інсті або в моєму телеграм-каналі. І там також я показую, як цей контент робити, які відоси залітають, що приносить результат, що не приносить, які вкладення в мене в таргет, да, я навіть тестую платні методи, і як це правильно робити. Тому можете перейти, подивитися. Я хочу донести експертам, що ваші гроші лежать на поверхні, і ваша задача просто не придумувати велосипед, зробити три точкові базисні дії і забрати ваші гроші. Бо багато людей починають там щось впарювати, ці схеми, якісь прогріви, методи, особистий бренд. Це все йде потім. Спочатку прості дії і результат, база, да, вибудовуємо, а потім вже йдемо в масштабування, йдемо в особистий бренд і далі ростемо. Спочатку база, упаковка, позиціонування, контент. Для тих, хто хоче зробити ці три дії максимально якісно, з максимальним включенням від людей, які шарять в цій темі, які роблять результати, і реально не прокрастинувати і далі там дивитися безкоштовні відосики, як там гроші заробляти в блозі, а от реально сісти і прописати цю базу, щоб у вас уже була оця фундамент, на що ви нанизуєте інші речі. То я вас запрошую на свій міні-продукт, який називається "Гроші в блозі 2025. Як заробляти на інфопродуктах по-новому". Формат — це буде два уроки в записі з чіткими інструкціями, прикладами, повною фундаментальною інформацією та одна жива зустріч зі мною та з іншими учасниками в форматі брейншторму, де ми пробрейнштормимо на тему контенту, знайдемо нові ідеї, нові сенси, нове позиціонування, нові цінності. Ви задасте свої питання, і це буде максимально така жива зустріч на 2-3 години. Що отримаєте на цьому продукті? Перше, це знайдемо ваше позиціонування, прорефлексуємо конкретно, отримуєте класні промпти для чату GPT. Далі упакуємо ваш блог, щоб він от прям був конфеткою. І третє, ми пропишемо перший контент-план з 10 ідей, який реально працює, і також створимо одну найпростішу воронку для вашого блогу, щоб ви вже мали гроші, мали результат і генерували оплати. На виході з міні-продукту у вас буде готовий запакований блог, який буде приносити дохід у 2025 році. Під цим відео ви знайдете посилання на канал передзапису. Якщо якісь проблеми з підключенням, напишіть мені в Директ, що хочете на міні-продукт, я вам проконсультую, покажу, як це працює, і взагалі дам чітку інструкцію. Дякую за перегляд цього відео. Якщо додаткові питання, не стісняйтесь писати мені в Директ, я завжди відповім, проконсультую, якщо є якісь питання, або якщо ви на моменті домашки, да, от створення цього всього у вас якийсь затуп є, то welcome на продукт, welcome в Директ, рада допомогти.